Усім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. У мене сьогодні така ідея для сніданку. Хочу з вами поділитися швидкі такі смачні бутерброди на сковороді, гарячі. У мене тут одне яйце, я беру маленьку порцію, вірніше, такий рецепт на 2 яйця. Я взяла одне яйце, так що роблю пів порції, можна сказати. Взагалі тут я не думаю, що тут потрібно якихось точних таких пропорцій дотримуватися. Так що я взяла одне яйце, додаю трішки солі, дрібочку, перцю меленого, можна ще якусь приправу, яку любите, додати. І яйце вилочкою так розбовтаю. Його не потрібно там сильно, просто розмішала. Для цих бутербродів беру я отакий хліб, батон, ну більше батон, нарізаний у мене. Тоненькі такі скибочки такі. Ну, я думаю, що це також не дуже важливо, тоньше, товще це. Ковбаса і сир. У мене 80 грам ковбаси, така варена чи рублена, вона ще з шматочками м'яса трішки. І 50 грам сиру твердого, моцарела в мене. Сир також може бути будь-який, який плавиться. І на крупну тертушку зараз потру ковбасу і сир. Можна дрібненько покришити, якщо не треться. Ну, в мене наче більш-менш треться, так, то буду терти. Хтось може скаже, що як є ковбаса, сир, то положив на батон чи на хліб, та й бутерброд уже можна не заморочуватися із таким бутербродом смажити на сковороді. Але мені ж здається, що так смачніше буде. Так, ну все. Трішки якісь шматочки більші, ну нічого страшного. І сир зразу сюди також. Воно все рівно буде все перемішуватися з яйцем. Але я половинку цього шматочка, мабуть, потру, а частину залишу, щоб потім ще зверху потрусити вже в кінці. Хоча можна зразу весь сир потерти. І висипаю ковбасу з сиром сюди.
Можна додати зелень свіжу, у мене заморожена, але воно така густенька така маса виходить. Отак перемішую. Я зроблю, зараз викладу на два шматочки хліба чи батона без зелені, а потім добавлю ще зелені сюди трішки і два зроблю з зеленню. Все, така маса готова. Зараз поставлю сковороду, трішки олії на неї лину, і нехай вона гріється на не сильно великому вогні, поки я повикладаю. Поставила сковороду на вогонь, але вогонь не дуже сильний, щоб не дуже розкалена така сковорода була розігріта, щоб начиночка пропеклася, щоб не зразу воно сильно засмажилося, а так, щоб сковорода була не дуже гаряча. Тепер беру шматочок хліба, і тут у мене ось кетчуп. Можна в кетчуп додати ще майонезу, якщо за бажанням, якщо хтось хоче, перемішати з кетчупом і змастити хлібець. Отак змащую. Можна в начинку додати ще маринований огірочок потерти, можна перчик, в кого є, також дрібненько, або потерти, або покришити. Отак змастила, і я приблизно розділю на 4, викладаю на хліб. Отак. Гарненько так його прижати ложкою, тому що на сковороду, щоб як перевертати донизу начинкою, то щоб вона трималася тут. І так всі шматочки роблю. Два зроблю без зелені, а два будуть із зеленню. У мене заморожена зелень, зелена цибулька і кріп. Якщо є свіженькі, то можна свіженькі взяти. І знову викладаю. Так. І зараз сюди добавлю ще зелені.
Зелені також за бажанням більше, менше. Хто як любить, так можна й додати. Також і сиру можна більше, можна менше. Ковбаса будь-яка можна, якщо якесь таке м'ясо, наприклад, грудинка, то можна і дрібненько її покришити, можна і з м'ясом зробити. Намастила і ці, що з зеленню, і тепер йду до сковороди, до плити, будемо смажити. Сковорода нагріта, викладаю отак донизу начиночкою. Воно нормально перевертається, тримається купи, все. І отак нехай підсмажується. Вогонь ще зіб'ю менший. І нехай підсмажується з цієї сторони, а потім буду перевертати. Готові бутерброди знімаю на тарілочку і можна куштувати вже. Такі вони красивенькі. Такі гарненькі вийшли бутерброди. Знизу можна підсмажувати. Я так підсмажила. Любите більше, можна підсмажити більше, щоб ще більше були підсмажені, хрусткіші. Я так середньо підсмажила. Можна сир весь кидати зразу в начинку. Тому що я не весь кинула, то така ніжна начинка, вона так, як перевертать, то потрібно лопаточкою гарно так з-під низу взяти, прижати хліб зверху, а потім взяти знизу гарно лопаточкою і перевернути. Можливо, щоб був весь сир там, то він розплавився б і воно б більше з'єдналося, трималося кубки краще. Так що дивіться, і так в мене вийшло непогано, але можна і весь сир зразу кинути. Взагалі-то там я бачила, як роблять такі бутерброди, то кидають весь сир зразу. Можете вкинути весь, якщо будете робити такі бутерброди, весь сир вкинути і спробувати так. Я сьогодні ще скористалася, що гарна погода, то наковиряла полуниці там у дітей, бо вони хочуть собі там поміняти клумби, поробити, газончик засіяти, травичку. То я трішки пересадила до себе, а вони хай там собі роблять красу.
Гарна погода, зараз тихо, так на дворі гарно. Вітру немає, таке є, повітря таке вже прохолодне. Не знаю, скільки буде вночі, але відчувається так. Такий є, може не мороз, ну градусів не знаю скільки. Зараз показує 6, ну там на вікні так тепліше. Ось мій піон. Це цей, що тут схований під черешнею вже, як розпускається. Якби тільки було тепло вже, то і черешенька ось, брунячки такі вже гарненькі. Ось тут насадила клубничку чи полуничку. Осінню тут трішки понасаджувала. І тут ось у мене була. Вона зараз маленька, я думаю, що потепліє, вона поотходиться і буде все добре. Такий гарний у нас вечір, тихенько. Вітер стих. Ну так, прохолодно, вдень було тепліше, зараз вже так похолоднішало. Але я думаю, що вже буде теплішати з кожним днем, то в мене там робота із розсадою, помідори треба пікірувати в тепличку. Жду, почекаю ще пару днів, щоб гарно вже більш-менш потепліло. І буду пікірувати. З перцем не знаю, ще думаю, той, що в лоточках, чи його пікірувати, він не густий, чи він вже так залишиться, бо трішки він вже переріс. Так що буду дивитися вже там по ходу, як таке діло. Щось буду думати, чи підсиплю просто землі трошки в перець і буде так він уже чекати, коли висаджувати. А можливо, і попікірую, подивлюся. Сонечко сідає вже. Гарний був сьогодні день. День було тепленько. Таке в мене сьогодні відео, гарячі бутерброди, по двору трішки з вами пройшлось. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.